Реконструкція менше ніж 3 кілометрів дороги на Кільцевій обійдеться Києву майже в мільярд гривень. Такий тендер Київавтодор віддав одній зі своїх найулюбленіших підрядних фірм, яка належить турецьким бізнесменам. Їхню співпрацю регулярно супроводжують корупційні скандали. А цього разу Київавтодор не цурався підготувати мільярдний тендер таким чином, щоб його виграла саме ця турецька компанія. Ну, коротше, Київавтодор планує відремонтувати частину дороги на Кільцевій від Жулянського шляхопроводу до повороту у Вишневе. Підрядником для цих робіт була обрана компанія, яка належить турецьким бізнесменам Онур конструкціон інтернешнл. Вони підписали договір, вартість якого склала майже 970 мільйонів гривень. І питання до цього тендеру почали з'являтися, як тільки його опублікували. Адже його умови були складені так, що чесна конкуренція була просто неможливою через штучні бар'єри. І фактично Київавтодор одразу гарантував своїм турецьким партнерам перемогу. Справа в одній вимозі, а саме дохід учасника за 2022 рік мав становити не менше 1 мільярду гривень. Таким чином, кількість потенційних учасників фактично була зведена до одного – Онур Конструкціон Інтернешнл. На це і поскаржились інші компанії, але їх вимоги в антимонопольному комітеті просто відхилили. Серед іншого, в договорі також є дивний пункт про строки виконання робіт. В угоді вказано, що ці строки зазначені в календарному плані, але от халепа, в цьому плані немає ніяких термінів. А отже, коли ремонтні роботи завершать, нам, пересічним громадянам, невідомо. Бо Київавтодор з турками може просто укладати додаткові угоди та відкладати терміни скільки заманеться. Варто зазначити, що прямо зараз турецька компанія проводить роботи на ще одній ділянці Київського півкільця. Дорогу від вулиці Ватутіна до Одеської площі протяжністю 2 км 600 метрів вони ремонтують за 1 мільярд 370 мільйонів гривень. Хоча спочатку вартість цих робіт була вдвічі меншою, всього 709 мільйонів гривень. І попри те, що роботи почали ще у 2020 році, їх проводять і досі. Та сама ситуація із новим тендером. Спочатку ще до війни у 2021 році його оцінили усього 626 мільйонів гривень, але згодом проект відкоригували і він так само подорожчав удвічі. Отже, варто розповісти про тісні відносини між Київавтодором та турецькою фірмою. У Київавтодора є три улюблені підрядники, між якими він майже порівну розподіляє найдорожчі замовлення. Самі ж договори між Київавтодором та Онур Конструкціон Інтернешнл доволі часто стають об'єктами кримінальних розслідувань правоохоронців. Наприклад, щодо ремонту на проспекті Перемоги у 2017 році відкрили кримінальне провадження. Як казали слідчі, в документації асфальт, бордюри та інше видавали за нові, але в реальності все було, м'яко кажучи, сумнівної якості. А частина грошей, які були оплачені за роботи, якимось чином перевелись в готівку та просто зникли. Так, у 2019 році Київавтодор та Онур Конструкціон Інтернешнл стали фігурантами кримінального провадження. За даними Нацполіції, ті у змові розпилили бюджетні кошти при виконанні реконструкції транспортного вузла на перетині проспекту Перемоги та вулиці Щербакова. Слідство встановило, що під час виконання робіт було присвоєно понад 13 мільйонів гривень. Зараз турецька компанія Онур Конструкціон Інтернешнл виконує тільки на київському півкільці підрядів від Київавтодору на 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Як гадаєте, скільки розпилять цього разу? І чи притягнуть нарешті винуватців до відповідальності? Пишіть у коментарі, а також не забудьте підписатися на КиївВладу та поставити лайк. Завдяки одному вашому кліку ще більше людей дізнаються про корупцію в столиці.
Такі справи, кияни.